Це рубрика "Де найкращий лут в PUBG Mobile". І в цьому відео ми перевіримо лут у таких локаціях, як ось цей порт, який знаходиться ось тут, фарм. І також ось ці хати, які знаходяться ось тут. Добре, ну а ми з вами перейдемо до першої локації. По обвісам у нас тут все дуже добре. По прицілам у нас тут поганенько. По зброї у нас тут ідеально. По аптечкам у нас тут теж все дуже добре. По екіпіровці у нас тут нормально. По гранаткам у нас тут нормально. Ну, я ще тут знайшов тільки 4 жетони. Добре, ну а ми з вами перейдемо до наступної локації. Ну що ж, давайте подивимося лут на другій локації під назвою Фарм. По обвісам у нас тут все дуже погано. По прицілам у нас тут вже дуже добре. По аптечкам у нас тут нормально. По зброї у нас тут непогано. По екіпіровці у нас тут добре. По гранаткам у нас тут нормально. Ну, я ще тут знайшов тільки 4 жетони. Добре, ну а ми з вами перейдемо до останньої локації на сьогодні. Після невеличкого таймлапса ми можемо подивитися лут. По обвісам у нас тут все дуже-дуже добре. По прицілам у нас тут вже погано. По аптечкам у нас тут нормально. По зброї у нас тут нормально. По екіпіровці у нас тут поганенько. По гранаткам у нас тут нормально. Ну, я ж тут знайшов тільки 3 жетони. Ну що ж, ось таке відео. Я надію, що воно тобі сподобається. Ти постав лайк, підпишешся на канал, ну а ми з тобою зустрінемося завтра. Бувай!